Загальновживані слова та їх відповідники. Різдвяна тема. Цукерка.
Тобто зовсім інше слово, да?
Одне зовсім інше, одне схоже.
Цукерик.
М, Цукорка.
Цукорка.
І друге?
Підказуй. Смоктунець.
Був варіант, але ні.
Смакування. Смаколик.
Ні. Схоже до цього слова також смакувати.
Частувати.
Ще оцей процес на язику. Отак от.
Гортанобесія. Підказуй.
Ла.
Ласуємо. О.
Так. Ласець.
Ласиця.
Феєрверк.
Вибухівка. Ну, це слово зайнято.
Вогні.
Вогняне шоу.
Без шоу.
Вогнище.
Ні.
Ну, ну, куди, куди рухатись?
Грає вода, вода, грає, грає вода.
Вогнеграй?
Да.
Вогнеграй. Ну, окей, в принципі. Можна зрозуміти. Автора.
<laughs> Куранти.
Куранти. Дов, довбні.
Ні. Це слово щось пов'язане з тим, що ми називаємо юла. Укра...
Дзига.
Дзига, але по-іншому закінчується.
Ну, як можна вгадати? Ніяк, кажи.
Дзигарі.
Окей.
Камін. Майже те саме слово. Ну то камін, а то...
Камініще.
Не ка.
Ко? Комин.
Комен.
А, комен. А, спільний корінь, до речі. Одного походження. Комен, камін. Це цікаво.
Комен, типу, ти маєш на увазі на даху комен?
Якби, да?
Декор.
Прикраса.
Синонім інше.
Підкажи.
Ще не знаю, як це підказати, якщо не розкрити.
Я не знаю, куди рухатись, немає ідеї.
Оздоби.
О, оздоби. Хороше слово, тільки я не користуюсь.
З наступаючим.
Прийдешнім.
Це один з варіантів. А другий варіант я чула від професора нашого місцевого. Ти знаєш, я тобі казала колись це, як я почула, як він вітає.
Підказуй.
З наростаючим.
З наростаючим вас всіх.